Сесійний день із протестами та штовханиною. Спочатку мітингували на вулиці. Далі емоції накрили сесійний зал Львівської міської ради. Секретар депутатів Василь Павлюк навіть виштовхав керівника адміністрації міського голови Андрія Москаленка.
Ви не маєте права перебивати депутата.
Секретаріату Зубач.
Ви не маєте права перебивати депутата.
Начальник управління природних ресурсів.
І все через мистецтво. Ринку «Вернісаж» планують надати нове місце прописки. Натомість його працівники переїжджати нікуди не збираються. Аби їх таки почули, вони прийшли під стіни міської ради. Результат – до них вийшли депутати і закликали в сесійний зал. На захист мистецького ринку став і Андрій Садовий, який запевнив, змін на вернісажі не буде жодних. Натомість люди, які виносили ухвалу та робили гучні заяви, вже покарані. Нагадаємо, проектом рішення Львівської міської ради пропонується відвести земельні ділянки на вулиці Кривоноса Замковій.
Працівники вернісажу, художники, вишивальниці, гончарі прийшли пікетувати Львівську міську мерію в зв'язку з тим, що двадцять п'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року таємно від громади в стінах мерії було підготовлений проект ухвали про перенесення ринку «Вернісаж» з центру міста, де він проіснував двадцять років, на околицю, фактично непідготовлені, порослі деревами, кущами місце на перетину вулиць Кривоноса Замкова.